Сашко Гарматний каже, потре тре свої прорекламувати Р К Д. Звісно. Сашко, розумієш, в чому питання? Я не якесь там останнє падло, яке те саме користується новітніми передовими історіями світовими е, рішеннями в живленні рослин, а саме рідкими комплексними добривами. І я не один виробник на цьому ринку, розумієш? Але я точно знаю, що наш завод там, він не гірше, чим будь-який завод, який є в Україні, зрозумів? А можливо, по деяких параметрах і краще. Він автоматизований, лінія повністю автоматизована, все працює. І ми повністю господарство своє перевели на Р К Д. Якщо б ти написав, що він сам використовує сухі, да, добрива при посіві, а вам тиче засовує Р К Д, я б сказав би, що ти правий і ти, ну, якби правий. А якщо все господарство, всі культури, які ми сіємо, ми сіємо лише з Р К Д, то задумайся, чи я б собі б робив би погане, чи ні. Подумай просто своєю головою. Тому що хочеш цих фермерів підняти з гівна, з ями ото, якої там є. Бо всі ж розказують, що е, холдинги вас душать. Так холдинги давно вже на Р К Д, розумієте, в чому питання? Хочете гівном таким е, е, сіяти, як оті добрива, що я показую. Сіяти, то ваші питання. Вам навпаки рекомендується, тут у нас село одне є. В тому році вони там щось взяли чи дві, чи п'ять тонн цього Р К Д. В цьому році там більше двадцяти тонн. Просто всі почали поголовно вносити Р К Д. Чому? Тому що воно ефективніше і краще. Воно доступно вже сьогодні. Кожен, хто у нас замовляє, може бути присутній при виготовленні своєї партії. Вам такі можливість дадуть десь, щоб ви були присутніми, що, де вам виготовляють ті добрива? Та перехрестіться, де таке є. Вам навпаки хочеться підказати, що люди працюють отак, в С Ш А працюють отак. Да, Європа, вона слаба по Р К Д, але Канада, С Ш А, вони працюють з Р К Д, розумієте? Чому? Тому що доступне вже сьогодні. Не завтра, не післязавтра, не через півроку. І воно, ви можете проконтролювати якість його виробництва. Або беріть те, що подешевше, похоже на діамофоску, нітроамофоску, за маленькі, за, ці, за дешеві гроші, а потім виявляється, що там ніфіга немає. Розумієш? До речі, цей зразок нам прислали. Я знаю тільки прізвище тої людини і контакти її. Але я не знаю, хто йому продавав, бо там хтось, це якісь секрети, ще щось. Я не знаю, лабораторію передали, ми передали зразок і все. В кого він брав, це його питання. Просто знайте, в кого брати. Бо всі шукають подешевше, а потім чухають голову, що робити з тими добривами. А назад його вже ніхто не забере. Так що так, реклама свого Р К Д, але я точно знаю, що там якісне. Тримайтесь, успіхів вам!